Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Нам усім слід узгодити свої серця з Божим. Привести своє серце у відповідність до Божого серця необхідно кожному. Але це набагато важче зробити, ніж лише говорити про це. Наше серце – хитра маленька істота. Людське серце найлукавіше над усе та невигойне. Хто пізнає його? Єремії сімнадцять дев'ять. Воно схоже на язик, який невеличка частка тіла, а багатьма ділами великими вихваляється. Якова три п'ять. Отже, аби синхронізуватися з Господом, потрібна дія хреста. Сьогодні вранці я читав книгу Ейдена Тозера «У пошуках Бога». Автор дуже виразно нагадує, що коли Христос помер, завіса в храмі розірвалася зверху донизу. Таким чином, зі сторони Бога немає більше нічого, що заважало б йому стати єдиним цілим з нами. Усі перешкоди знаходяться на нашому боці. Завіса висить на наших серцях. Тозер пише, завіса нашої плотської занепалої природи продовжує існувати, не осуджена всередині нас, не розп'ята і не відкинута. Наші серця зв'язані цією тонкою ниткою самостійного життя. Вони не є тим, що ми робимо. Вони є тим, чим ми є. І в цьому полягає як їхня тонкість, так і їхня сила. Саме тут у гру входить хрест, про який каже Ісус: «Якщо хтось бажає йти за мною, той мусить зректися себе, узяти на себе свій щоденний хрест і рушати за мною». Луки дев'ять, двадцять три. Шлях простий, але нелегкий. Зректися себе, не скаржитися на біль і йти разом з Христом. Моя молитва сьогодні. Господи, я вирішую щодня вмирати для себе. Господи, нехай сила Христа діє через мене, аби я був повністю вільний від духу цього світу та його пожадливостей. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.